Всім доброго дня! Вас вітає садовий центр «Спаський розсадник», Запорізьке шосе шістдесят три. І сьогодні ми поговоримо про основні такі помилки догляду за гортензіями. І я зараз біля наших улюблених гортензій. Ось, почнемо. Почнемо з того, що гортензії зустрічаються практично у кожному саду. У кожному саду вирощувати їх нескладно, але навіть найдосвідченіші садівники іноді допускають помилки у догляді за ними. Отже, давайте ж розглянемо такі основні помилки. Перша помилка – це висадка саджанця в ґрунт без урахування кислотності ґрунту. Гортензія. Вона не любить піщані, вапняні ґрунти і також погано почувається на нейтральних. Забарвлення суцвіть блідне і в цілому рослина буде слабка. При лужному складі ґрунту коріння рослини також погано засвоює поживні речовини і також розвиток зупиняється. Гортензія любить слабокислий ґрунт, тому при посадці додаємо кислий торф або субстрат. Тобто оптимальне значення ґрунту, pH ґрунту у нас чотири з половиною — п'ять з половиною. А тільки при оптимальній кислотності гортензія буде правильно розвиватись і також покаже всю свою а, красу. А, зола, вапно протипоказані для всіх гортензій, тому що лужний ґрунт може викликати у рослини хлороз листя. Тобто рослина буде погано харчуватися. А також ще одна помилка – це посадка гортензії на відкритому сонці. Тобто перед посадкою потрібно визначитися з місцем розташування. Ідеальним варіантом у нас буде легка півтінь для того, щоб в обідню пору, тобто з дванадцятої до п'ятнадцятої години, вона не в'яла під такими палючими променями сонця. А в решту часу вона має бути яскраво освітленою. Інакше пишного цвітіння ви також не отримаєте. А, ще, ще одна помилка – це висадка земляного кома, повністю оплетеного корінням у посадкову яму. А, якщо при посадці земляний ком рослини сильно оплетений корінням, то краще його злегка розправити, тобто так трохи прочесавши, тому що нерозправлені коріння так і залишаться в переплетеному стані, перешкоджаючи розвитку рослини.
Ще один такий важливий момент – це полив, нестача поливу. Тобто гортензія дуже любить безліч вологи, тобто ґрунт навколо куща потрібно постійно зволожувати, особливо під час спекотного такого посушливого літа. Не можна допускати пересихання ґрунту під гортензією. Ну, звісно, у дощові періоди полив скорочують. І також для збереження вологи в ґрунті рекомендується мульчувати ґрунт під чагарником. І так само не допускати перезволоження ґрунту. Гортензія також не виносить застою вологи. І також не можна поливати жорсткою водопровідною водою. А у цьому випадку можливий також розвиток хлорозу. А ще одна помилка – це внесення азотовмісних добрив у другій половині літа. Азот у нас що робить? Він стимулює ріст і розвиток рослини, що перешкоджає підготовці коріння до зимівлі. Тому з середини липня і восени необхідно підживлювати добривами з переважанням фосфору та калію. Тобто використовуємо фосфорно-калійні добрива, щоб рослина легше перезимувала. Також ще один важливий момент – це обрізка гортензії. І основна така помилка – це обрізка гортензії влітку. Кращий час для обрізки – це, звісно, пізня осінь, тобто суцвіття, що збереглися до пізньої осені, обрізають, щоб гілки не поламалися під снігом. І також важлива регулярна підрізка навесні до цвітіння. Вона також сприятливо впливає на пишний і тривалий колір гортензії. Тобто слабкі пагони та ті, що ускладнюють зростання рослини в цілому, ми видаляємо повністю, а пагони, що вимерзли за зиму, підрізають до здорової деревини, і вони також зацвітають того ж року. Це дасть рослині час повністю відновитися та підготуватися до наступного вегетаційного періоду. І ще один такий а, момент, який, а, про який забувають, це у нас урахування габаритів рослини при посадці, тобто це відсутність урахування буде. Гортензія в нас рослина, яка може досягати великих розмірів, з поверхневою кореневою системою, яка розростається навколо куща, і з роками рослина буде ставати більше, їй буде потрібна більш простора ділянка, і тому при посадці враховувати цей момент.
Ось. Гортензія, як бачите, не така складна у вирощуванні, на перший погляд. Якщо дотримуватись кількох простих правил, то обов'язково все вийде. І ваша гортензія тільки буде радувати вас. Я нагадую, що ми працюємо також кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Тому приходьте за гортензіями, за добривами, за торфом, корою і просто за рослинками. Ми завжди буде, будемо раді вас бачити. Тому приходьте і всім гарного дня!